Всім привіт! Ви на каналі Секрети Кулінарії від Надії. Сьогодні ми будемо готувати тєфтєлі рибні з рисом. Для цього необхідно у нас біленька риба, хек заморожений був. Да, до речі, хочу сказати, морожену рибу треба дуже обережно розморожувати. Вона повинна самостійно, не в воді, не в мікроволновці, нікуди. Просто самостійно вона должна розтаяти. Потім вже ми обчистили шкірочку, обчистили кісточки, і от у нас стільки фаршу. Фаршу у нас вийшло всього 300 грам. 50 грам у нас рису відвареного, він вже відварений, було 50 грам. Отут 2 ложки манки, 2 ложки подрібнених пластівців вівсяних. І що тут у нас? І ще нам треба потерти цибулинку, одну ми зараз потремо, і на дрібній терці чесничок. Це все піде для фаршу. Для соусу, якого ми будемо заливати, ми приготували 200 грамів томату і 100 грам перцю болгарського, перетерного на блендері. Так? На маленькій терці морковка середня і ложка з гіркою меду. Для цього нам треба буде сюди одну ложечку соєвого соусу і сюди одну ложечку соєвого соусу. Сіль і перець. Все. Починаємо готувати фарш. Готуємо фарш. Нам треба цибульку на великій терці подрібнемо. Цибульку натерли. І зараз вона нам міленько цю ще зубочок чесничка для смаку. Терли ми чесничок. О, і цибульку. Так. Тепер висипаємо рис.
Дві ложечки пластівців і 2 ложечки манки. Все це ми додамо ще сіль. Я що хочу сказати, що рибу саме головне, коли ми готуємо, треба не пересолити. Риба не любить пересолу. Я ще один інгредієнт не сказала, що ми будемо додавати. Це в одеських рецептах немаловажно. До риби завжди додають маленьку чайну ложечку цукру. Я просто забула. Так, ми додаємо обов'язково чайну ложечку таку без верху цукру. Так. Сіль. Теж треба думати, тому у нас ще соєвий соус буду додавати, так що ми головне, щоб не пересолити. Ми тут вже пів чайної ложечки солі додаємо. І пів чайної ложечки перцю. Можна суміш перцю, можна звичайного перчику. Отако. Так. Тепер соєвий соус. Одну ложку. До речі, цікаво, я робила із соєвим соусом деякі страви, а потім в мене не було, і я вирішила чимось другим замінити. Що ви думаєте? Зовсім другий смак. Абсолютно соєвий соус має таку якусь властивість. От, дивіться, зараз ми вже вимішали гарно. І обов'язково треба покласти в холодне місце, вимішати гарно, да? В холодне місце, щоб обмінявся смаками. Обмінялися тут все смаком. Так? А вже коли ми будемо їх готувати, то треба буде вилити добре цей фарш. Так, ми його в холодильник і готуємо соус. На 20 хвилин всього.
Ми включили вже мультиварку, щоб вона грілася, треба буде обжарити тєфтєлі. Зараз будемо робити соус. Так, додаємо терту моркву сюди, прямо сиру, нічого не будемо смажити. От. Розмішуємо гарно. Ну, соус у нас досить такий густенький, виходить, тому ми ще додамо і водички, 100 грам водички, щоб пропарились тефтельки потім. Значить, додаємо, ми вже з вами говорили, солі не будемо додавати нічого, тому що в нас буде ложечка цього соусу соєвого. От. Так. І ще один інгредієнт, який в Одесі дуже часто додають до соусів усяких, це мед. Мед – це тут хороша ложечка зверху. От, ми її добре розітремо. Мед можна було його розтопити, бачите, ми завчасно це не зробили. Значить, ми розмішуємо його, вимішаємо добре, поки в нас відпочиває сам фарш. О, гріється все. Так що можемо чуть-чуть. Тут всього 100 грам, тобто 100 мл. Ми трошки додаємо сюди. Якщо нам не буде, мало буде нам цього соусу, то ми ще водички можемо додати трохи вже, щоб майже-майже покрило. Не обов'язково, щоб повністю тєфтєлі покривало. От і все, розмішаємо соус. І вже через 10 хвилин будемо виробляти. Вибити добре треба буде фарш. І прижарювати все. Взяли. Так, нам треба вибити оцю масу. Вибити хорошо. Отак беремо і іначе вона може розпадатися. Тут яйця нема. Ця страва може бути для посту. У нас тут тільки риба і овочі. І крупа манна. Так, піднімати треба десь на сантиметрів 15-20. Ну, звичайно, може десь і побризкати, але вибити треба.
Я думаю, досить. Тепер мочимо руки у водички і робимо такі тівтільки приблизно, щоб були одинакові всі. Скільки в нас вийде, стільки вийде. От, і будемо обжарювати. З однієї сторони, з другої сторони. Було й меншенькі робити, але вже які зробили. Їх обжаримо, заливаємо соусом, додаємо водички нашої, яку приготували ще. Я вам говорила 100 грам водички. Один буде, тут два не буде. Чи два малих. О, вони у нас готові, дивіться, зараз обжарюються з однієї сторони, з другої сторони, тільки чуть-чуть для красоти. І все, і заливаємо соусом. І 20 хвилин, і вони готові. Вони прижарюються, ми їх повертаємо декілька сторінок. Ну, як там вже, щоб вони були просто гарненькі, щоб не були такі смертельно бледні. От. Ну, піджаряться, знову повернемо на другу сторону. І все. Дивіться, які вони гарні, обжарились вони гарно, так, досить такі величенькі, можна було і меншенькі зробити, але вони вже готові. Ми їх заливаємо соусом і на 20 хвилин ми вже обідаємо. Дивіться, соус.
Ой, подождите. Я не пойму.
Так, оцей наш соус, дивіться, все ми тут гарно розмішали. Ми його виливаємо. І потім іще додаємо Водички у нас тут розрівняємо, щоб було все тут. Не обов'язково, щоб повністю покрито, тому що дуже вона швиденько готується. Це ж рибка, ви знаєте. Так, от додаємо сюди ще водички. 20 хвилин. І в нас отако. Чуть-чуть. Та що це таке? От, дивіться, і все. І закриваємо і готуємо. 20 хвилин і буде готово. Вони в нас вже готові, треба виключати. Пройшло 18 хвилин. Все, виключаємо і оставляємо. Так, ну що ж, готові вже наші тефтельки. От дивіться, які вони гарні. І соус якраз такий, як треба. А зараз ми зробимо дегустацію. Це поки що закриємо. Ну що ж, побачимо, як у нас тефтелечка наша. Так, дивіться, яка вона. Біленька, гарненька. А от як на смак, зараз ми скуштуємо. Угу. Знаєте, смачно. Сочні такі вони гарні, смачні. І мені дуже подобається соус. Дуже солодкуватий. Ой, так хочеться їсти. Ніжна. Гарно, ніжна. Готуйте, їжте смачно і будьте здорові!